Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Сьогодні на балансі ggdrop не так багато джепоінтів, а все тому, що ми сьогодні будемо відкривати не дуже дорогі кейси, а саме перевіряти їх. І це Ninja Defuse називається кейс і коштує сто джепоінтів за одне відкриття, тобто за п'ять це приблизно п'ятсот. Почнемо, просто відкриємо один раз, подивимось, що може взагалі звідси випасти. І взагалі буде, було б непогано, <laughs> якщо мене сьогодні підняло б, я окупився якось. До речі, сто шістдесят шість падає. Пропоную відразу затестити апгрейдик, ставимо на тисячу, можливо, є шанс наш баланс трошки підвищити. Почало дуже повільно обертатись. Я сподіваюся, найс. Є апгрейдик один, це не може не радувати, тому ми продамо трошки пізніше. М-м, поки що залишимо на аккаунті цей дропчик і крутимо п'ять разів наразі. сто шістдесят шість, найс. А, оце погано, так, оце, ну, все інше окупає, в принципі, і плюс, ну, і нас все окупило. Так чи інакше, так що нічого тут такого немає, що випали ці глоки, можливо... А, це зешка... Ой, оце, оце не окуп, оце не окуп. Ну, дивлячись, що сюди поставить, сюди ставить не дуже гарний дропчик, контрактик. Пропоную, може, оце в контракт ще запихнути. Ну, дивіться. В мене є одна тактика. От двісті п'ятдесят два коштує відкриття. Ой, коштує контракт. М, дивіться, якщо зараз нас зливає, ми за двісті п'ятдесят два зробили. Так, нас зливає. Ми можемо, знаєте, як зробити? Ось так зробити контракт на тисячу сто. Ну, поїхали. Фу, хоч би окупило, тому що якщо, ну, не окупить, буде дуже печально. При... О, чотириста вісімдесят два, оце мене збрило. Нічого страшного, відкриваємо знов п'ять кейсиків і зараз сподіваюся... Ой, погано, ой, погано. Ну ладно, щось в кінці, якщо... Ну, в кінці плюс-мінус, але все одно це злив. чотириста чотири. Try again, ще. Давай, сподіваюсь, що зараз... А, nice, аркти... О, о, і щось гарне тут. Окей, це вже це окуп. Хоча б, хоча б так. Ем, чотири. триста шістдесят відкриваємо. І зараз підемо ще безплатки. Відкриємо. Арктичний вовк. Ну, все. Все, нічого більше крутого не випадає. Давайте. Ой, е, і ка, е, цей кам'яний.
Відкриємо просто повільно, щоб подивитись, що звідси може випасти. Це юсп. А ні, це якийсь пі двісті п'ятдесят, він скільки? Він тридцять чотири коштує. От стільки в нас дропчику. М, пропоную все це продати, продаємо і тисячу триста шістдесят п'ять. Трошки нас підзлило. Нічого страшного, відкриваємо ще п'ять кейсиків. І я сподіваюся, що ми сьогодні побачимо якийсь дроп кращий, ніж оці два арктичних вовки. І ніж е, оцей от юмп. М, Цікаво, може випасти цей калаш? Було б дуже гарно. п'ятсот шістдесят шість є окуп. Продовжуємо, значить. І ЦЗшка, оце вже поганий прокрут. Може в кінці, ладно, щось випаде таке не, неординарне. Так, двісті шістдесят, я зрозумів. Ще раз чотириста дев'яносто п'ять, обертаємо. Нормально. Найс. Найс, це вже як мінімум окуп, і що в кінці, ну, знов цей глок ставить. Я не розумію, я не розумію, як це працює. Крутимо. тридцять п'ять, арктичний вовк. Ну, це не так гарно, як би хотілося. Не розумію, ми сьогодні побачимо щось круте, прям щось дуже круте. Чому? Чому? Де воно? От банана пушку б виловити якусь. О, ну це погано. А може в кінці щось? Арктичний вовк трошки нас підсейвлює, бо могло бути набагато гірше. Ще раз. Крутимо. І, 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 і. тридцять п'ять. Ого, просто отак це зешки в рядочок. Ладно, погано. Три. Три ра... Ой, два. Не помітив баланс свій. Відкриваємо два ніндзя дефюзи. Можливо. Можливо. Неможливо. Добре, я пропоную це все запихнути, абсолютно це все в контракт. Давайте от з ЦЗшок зробимо контрактик. На, я не помітив скільки, а що нам випало? Нам... А, нам випав цей аристократ, він коштує сто двадцять три, окей. А, тоді, тоді ми оце все запихуємо, навіть оце запихнемо. триста дев'ятнадцять контракт. І сподівання тільки на тебе. сто дев'яносто шість, ну, зараз просто зобов'язаний мене окупити, тому що я не знаю, як, ну, типу, яким чином мене, ну, може злити, тому що ми за шістсот. А, триста п'ятдесят один. Я зрозумів. А що це такий емеральд такий дешевий? Я щось не розумію. М, окей, чотири ніндзя дефюзи. І насправді, якщо зараз якийсь гарний дропчик, якого ми ще не...
Давай в кінці ще. <laughs> Просто нам навіть на один не вистачає. Ви розумієте? Ладно. Вистачить на один, бо я відкрив бронзовий кейсик. І, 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 і буду сподіватись на щось реально. Зупинись! А то атомний сплав. Скільки це? Скільки ти коштуєш? сімдесят вісім? Окей. Можливо, можливо, коли один раз його відкриваєш, типу, може щось і випаде. М-м, Nice, арктичний вовк. От ножик би якийсь. сто шістдесят шість можемо відкрити два рази. Будь ласка, просто не два глоки. Будь ласка, я дуже прошу. Nice. Хоч, ладно, хоча б, хоча б так. Це навіть, ну, трошки нас підзлило на три G-поінти, G-поінти, але нічого страшного, тому що арктичний вовк знов спасає нас, але знов нас підзливає. І зараз просто повинно вже два глока, так, випасти. Так, <laughs> ось вони. Ось ці два глока. тридцять чотири. Окей, ми це продамо. вісімдесят один у нас є. Можемо відкрити Spring Drop. Сподіваюсь на окуп або більше двадцяти, щоб я спробував зробити апгрейдик. А ну, це... О, це двадцять сім. Це двадцять сім, можна спробувати на соту. Ой, на тисячу це занадто. На соточку закинемо, будь ласка, не випало. На жаль, не сьогодні. М-м, і що робити? У мене тридцять вісім, тридцять вісім джипоінтів на балансі. Що робити мені? Я не знаю. Я не знаю, що мені робити. Відкривати дешеві якісь кейсики, де ось тут. тридцять вісім, тридцять чотири, Prime Case, полетів. Це скільки? Це шістдесят. Це шістдесят на секундочку. Можна за п'ятдесят дев'ять відкрити, наприклад. Будь ласка. Це скільки? Це, по-моєму... А, ну це п'ятдесят вісім. Нічого страшного, у нас є шістдесят чотири джипоінти. шістдесят чотири джипоінти. Тут би щось цікавеньке. А той весняний зник, так? Кейс, я так розумію. Нам би якимось ще чином з шістдесяти чотирьох джипоінтів нафармити, ну, на безкоштовну, цей на безкоштовний кейс наступний. Але я не думаю, що це... Ой, це погано. тридцять нас повертає, трошки рашбі. І це погано теж. А, ні, це двадцять сім, нормально. Ще раз. Ой, чому ж, чому Галіл не випав? Я просто реально не розумію. сімнадцять джипоінтів. Є в нас джі джі кейс. Let's go. Блін, вісім... вісім крапка сімдесят три. вісім крапка сімдесят. Нам ні на що не вистачає, так? І на апгрейд нам теж не вистачає, на жаль. А якщо отут що... Ні, тут Азімов немає в нас його, на жаль. Тому сьогодні... Почекайте.
Ні. Так, сьогодні ось так. Всім дякую за перегляд цього відео. Ми ще повернемось в якомусь відео до цих кейсів. Може, не будемо прям їх відкривати, але я думаю, з ними я ще поговорю. Не забувайте про мої унікальні промокоди, більш детально в моєму телеграм-каналі. Вони дають вам безкоштовно оці от кейсики, там від якоїсь суми поповнення, і промокоди не такі, як я показував вам спочатку. По-моєму, оцей кейсик дається і Spectrum кейс. Е, Shadow Case дається за поповнення від п'ятсот, там, ладно, скажу зараз, там промокод е, Atom F шістдесят шість, а оцей кейс за поповнення від тисячі джипонтів і промокод Atom F п'ятдесят п'ять маленькими літерами все. Тому всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.